Про те, як ми працюємо, чим ми займаємось і як у нас складаються пасічні історії. Вже третій рік поспіль людина зникає з пасіки, десь взимку працює, і третій рік він не може все-таки без бджіл, він повертається кожної весни на пасіку.
Починається медозбор, буває в мене таке, що я ухожу. Весна починається, я не можу без пчол. Після того почав приймати наркотики.
Та дівчата, доброго дня! Сьогодні ви в мене на пасіки. Прийшла весна, як бачите, бджоли за мною, вже почався обліт, бджоли працюють, несуть пилок, і ми для вас знімемо дуже цікаве відео. Знімемо відео про наше господарство і про кадра, який вже третій рік поспіль повертається до мене на пасіку. Як бачите, прийшла весна, почали працювати. Ось у нас на вуликах лежать ключі. Ключ лежить. І зараз переставляємо пасіку всю на метал. Тобто ставимо уліки на металеві підставки. Дуже болить спина, вже не перший рік, дуже тяжко нагинатися. І зараз покажемо вам, що у нас відбувається в господарстві, чим ми зараз займаємось. Але мова в даному відео буде більше не про пасіку, а буде більше про життя пасічників, про те, як ми працюємо, чим ми займаємось і як у нас складаються пасічні історії. Тобто, які працівники працюють. І Серега, мій помічник, якого ви чуєте вже не перший рік за кадром, трошки розповість про свою судьбу, про своє життя. Вже третій рік поспіль людина зникає з пасіки, десь взимку працює, і третій рік він не може все-таки без бджіл, він повертається кожної весни на пасіку. Але, на жаль, на жаль, складається так, що приходить час медозбору, ми починаємо збирати мед, і він знову пощез. Тобто рік за ріком це така вже у нас традиція, і він вирішив розповісти трошки про своє життя.
Мене звуть Сергій, я працюю Євгенія на пасіки. Таке сталося, що починається медозбор, буває в мене таке, що я ухожу. Мене рік немає. Весна починається, я не можу без пчол. Тому що робота це така хороша на пасіки. Вона розслабляє тіло, ні- нічого не задумуєш, нічого не думаєш, тільки думаєш про, про пчол. Як сім'ю, подивитися сім'ї, подивитися, як матка сіє, як матка не сіє. Ну, интересно подивитися літом вообще.
Потроху час спливав, Серега починав в мене з охоронця, вивозили пасіку на кочівлю, він охороняв. Я його потроху навчав бджільництву. На зараз хлопець вже може сам передивляти сім'ї, вже сам відрізняє матку від трутня, знаходить. Навіть так як в мене зір трошки впав, він навіть набагато краще бачить засів, ніж я. Тобто хлопець навчився, він не геть пропащий, але в нього досить таки цікава судьба, про яку він зараз нам з вами трошки розповість.
После школи, інтерната я вийшов, почав зарабатывать на, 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 на свой кусок хлеба. Почав работать на стройке, сначала подсобником, потом мне не понравилось, пошел дальше. Выше, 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 став работать на поролонке, бройлерке работал официально.
Потім я почав, е, після того почав приймати наркотики. Е, Пройшло два з половиною года, я приймав наркотики, потім я попав, ну, в ребцентр, я там пробув год-полтора. Потім е, я зав'язав, ну, з наркотиками зав'язав, почав зарабатувати, бросив це все, зав'язав, ну, по- почав тільки курити і все.
Ну, що було після? Після того, як ти зав'язав з наркотиками, як склалась твоя судьба? Ну, людям може бути цікаво.
Почав зарабатувати, почав по стройках обратно шукати роботу на стройках. Почав працювати на цьому, а потім ми познайомилися з, з Євгенієм, коли встановлювали сонячні панелі. Поз- Познайомилися на пчолах, так я і остався у нього працювати на пчолах.
Ну і так, і скажи, що на даний час уже майже третій рік ти випиваєш зовсім рідко, так?
Да.
А наркотики взагалі не употребляєш.
Не потребляю вообще.
Тобто, Сергій, ну от як ти вважаєш, можна е, перестати употребляти наркотики чи ні? В чому тут питання?
Е, Можна, да, переламати судьбу можна. Ну, тяжело для кого вже настоящий наркоман, тоді вже ну, нічого вже не зробиш.
Ось тут наше робоче приміщення. Тут тепленька, невелика кімнатка. І тут ми принаймні зимою збиваємо рамки. Тобто готуємось до сезону. Чесно кажучи, кожного року ми збиваємо рамки тисячами. Сергій професіонально займається натяжкою рамок. Ми зараз натягуємо сто сорок п'яту рамку. Хлопець дійшов до того, що натягує вручну, от як ви бачите зараз, двісті магазинних рамок, приблизно десь в районі двохсот рамок. Робиться досить таки швидко і якісно. Тобто рамка у нас якісна, дріт натягнутий непогано. І ось так він виглядає. Як бачите, це у нас проволока з нержавійки. Вже не перший рік працюємо, ось як бачите, складаємо рамки. Тут у нас таке господарське накриття, накрито, тут знаходяться вулики. І, як кажуть люди, потрібні. Тобто ось вулики у нас ті, які про запас ідуть на пасіку, а ось нуклеуси. І починаючи з весни, ми починаємо ці нуклеуси заряджати повністю рамками і бджолами для виведення маток. Ось так воно виглядає матковивідне господарство. Тобто велика кількість нуклеусів, ось вони у нас стоять. Кожного року ми щось робимо, фарбуємо, тобто роботи досить, досить таки багато. Ось як бачите, корпуса стоять нові, пофарбовані. Тобто я маю в своєму господарстві біля ста, ось таких вони зараз, та ось зверху вже зобраний в комплект, біля ста таких нуклеусів, це чотириста маткомісць. Тобто кожного року ми спроможні вивести близько тисячі бджоломаток. Ну і уявіть собі, це все треба розібрати, зібрати, продезінфікувати, пофарбувати і вивести. Тобто праці, плюс ще пасіка триста сімей, праці дуже багато.
Трохи зніму нашого биту на пасіки, це наша кімната. Ось як бачите, справа стоїть вощина для того, щоб навощувати рамки ті, які щойно показав. Це наступна кімната. Наша кімната, в якій ми все літо проводимо, проводимо пасічний сезон і після важкої праці відпочиваємо і ночуємо. Більш-менш облагорожена територія, як бачите, там пес наш охоронець. Понасаджували туєк. Далі весною у нас тут все буде гарно, так красиво. Серега, як бачите, пішов кормити собаку. До речі, цього року в мене на пасіці працюють переселенці, допомагають нам. Тобто важко зараз працею, з роботою багатьом, і якось кооперуємося і займаємося бджільництвом. Так склалося, що вони втратили свої пасіки. Зараз теж налаштовані, відновлюють пасіки, створюють нові господарства. Ну, маємо, що маємо.
У нас таке сталося, що ми допомагаємо переселенцям, і він, вони нам допомагають, і ми їм допомагаємо. У нас таке сталося. Ну що, будемо працювати, будемо працювати. Хто хоче, приходьте, будемо працювати.
Серий, ну ти ж не відчуваєш, що вони в тебе забрали роботу, ні?
Ні, я не відчуваю, в мене є ще своя робота, я займаюся своєю роботою поки що. Буде побольше, буде більше роботи. Зараз поки що пішла весна, треба ще пчол пройтись, подивитися, роз- подивитися, як матка сіє, чи є розплод, чи немає розплода. Будемо будемо далі дивитися, будемо далі знімати.
Правильно, ми повинні друг другу допомагати і разом всі ми сила, так?
Да.
Сподіваюсь, наш коротенький відеоролик був для багатьох з вас цікавий, тому що так складається, що ми бачимо бджіл, бачимо, як пасічники працюють, але мало знаємо про їхню судьбу, що в них відбувається, як в них складається доля, хто поряд з ними. І думаю, вам це було цікаво, зняли такий коротенький ролик. Всім до наступних зустрічей, все буде.